Квартира дорожча за сина. Шестирічний Сергійко вже понад рік проживає у рідного дядька й тітки. Олексій та Анастасія замінили хлопчику батьків. Рідну неньку, яку позбавили батьківських прав, Сергійко навіть не пам'ятає. Мати покинула хлопчика, щойно йому виповнилося два роки. Малюка залишила на батька, який зловживав алкоголем, та онкохворого дідуся. Обоє невдовзі померли. Ось ця квартира – це все, що залишилося Сергійкові від батька. Шестилітній хлопчик нині є офіційним власником однокімнатного помешкання. Та про свій спадок хлопчик воліє не згадувати, бо проживання у цій квартирі було наче страшний сон.
Там була дуже грязна ванна, туалет грязний.
На квадратні метри тепер претендує й мати Сергійка Світлана, адже тут має прописку. Тож родичі занепокоєні, біологічна мати може забрати сина до себе.
Я вважаю, що вона м, захоче його зараз забрати, тому що на кону квартира, м, який малий, якою малий зараз якраз має е, спадщину.
За висновками опікунської ради, Світлана може проживати з неповнолітнім в успадкованій сином квартирі.
На сьогоднішній день ця квартира в задовільному стані, і тут може проживати шестирічна дитина з матір'ю, яка зловживає алкоголем.
Вдома Світлану журналісти не застали. Сусіди розповідають, жінка навідується сюди час від часу. Постійного місця проживання в Івано-Франківську немає. В квартиру часто водить чоловіків і з ними пропиває синове майно.
Она пришла, собственно, взяла те, сбила те эти замки и вселилась туда. Но они ничего там не платили, им отрезали свет, им отрезали воду, им отрезали газ, все, они там жили так, на птичьих правах. Видела я один раз холодильник, они вынесли, стоял, и отсюда вот они все выносили. Отсюда они все, что было с кладовки. Там металл какой был, они все брали, все выносили и пили.
У прокуратурі рідних Сергійка заспокоюють. Кажуть, майну хлопчика нічого не загрожує. До вісімнадцятиріччя Сергійка все, що є у неповнолітнього, на збереженні в опікуна, тобто рідного дядька.
Згідно рішення виконавчого комітету Івано-Франківської міської ради покладено обов'язок на опікуна зберегти майно до досягнення повноліття хлопчика.
Якщо ж горе мати виносить майно, опікуну треба звернутися в міліцію, додає прокурор. Олексій все ж сподівається виписати Світлану, адже в квартирі вже й так залишилися лише голі стіни. Тож, аби зберегти бодай якісь речі до повноліття Сергійка, майно хлопчика описали. Світлана Колеснікова, Василь Пилипів. Новини чотириста два.